Український організований злочин має давню та складну історію, тісно переплетену з бурхливими політичними та економічними подіями країни. З-поміж численних груп, що виникли в цій динамічній сфері, два угруповання вирізняються особливою потужністю та впливом – Донецький та Дніпровський клани. Їх становлення та еволюція протягом 1990-х років та наступних десятиліть значною мірою окреслили кримінальний ландшафт України. А перед початком відео, будь ласка, поставте вподобайку та залиште коментар. Донецький клан. Зародження Донецького клану, також відомого як Єнакієвське угруповання, сягає корінням до вугільного міста Єнакієве на Донеччині. Група здобула свій вплив завдяки жорсткому контролю над видобутком вугілля та металургійною промисловістю регіону. Її беззаперечним лідером вважають Ріната Ахметова, який згодом став одним з найбагатших людей України. Вплив Донецького клану поширювався не лише на економічну сферу, але й сягав вершин політичної влади, роблячи його ключовим гравцем на регіональній арені. Проте діяльність групи не була позбавлена тіньових сторін, адже її неодноразово звинувачували у корупційних схемах та жорстоких методах залякування конкурентів. Дніпровський клан. Дніпровський клан, також знаний як Дніпропетровське угруповання, виник у місті Дніпро. Ця група здобула своє багатство та вплив завдяки широкому контролю над банківською системою, металургійною галуззю та аграрним сектором регіону. Її лідером вважають Ігоря Коломойського, ще одного українського олігарха з колосальними статками. Подібно до Донецького клану, Дніпровський клан мав значний політичний вплив, проте його діяльність не оминала звинувачень у корупції та насильстві. Суперництво та співпраця. Взаємовідносини між Донецьким та Дніпровським кланами протягом багатьох років балансували між жорстким суперництвом за ресурси та вплив та вимушеною співпрацею, коли це відповідало їхнім спільним інтересам. Їх протистояння часом виливалося у відкриті конфлікти та криваві сутички, але частіше вони знаходили спільну мову, об'єднуючи зусилля для досягнення спільних цілей. Вплив на українське суспільство. Вплив цих двох кланів на українське суспільство важко переоцінити. Їх звинувачують у підриві демократичних інституцій, підживленні корупції та створенні атмосфери страху та безкарності. З іншого боку, не можна заперечувати і те, що ці групи інвестували значні кошти в українську економіку, створюючи робочі місця та стимулюючи розвиток певних галузей. Сучасний стан.
З часом вплив Донецького та Дніпровського кланів дещо послабився, частково через події Революції Гідності 2014 року та війну на сході України. Проте, вони все ще залишаються потужними гравцями на українській політичній та економічній арені, хоч і їхня сила та методи дещо змінилися. Висновок. Феномен Донецького та Дніпровського кланів є складною та суперечливою сторінкою української історії. Їх вплив на країну був глибоким та неоднозначним, залишаючи спадок, який і досі відчувається в суспільстві.